Я якось працював в Харкові на корпоративі, я зі сцени оголосив виступ якоїсь групи, група почала грати, я пішов до себе в гримерку, і коли я підійшов до гримерки, до мене підійшла дівчина, молода дівчина-офіціантка, яка працювала на тому бенкеті, вона була надзвичайно красива. Вона була така, ну знаєте, справжня українська краса. Ті очі, та фігура, та посмішка, та якась така родзинка, бісики в очах. Вона підійшла до мене, неймовірно гарна дівчинка, років 20-22, і сказала: Сергій, я перепрошую, можна з вами сфотографуватися? А я сказав: ну, звичайно, хто ж тобі відмовить, коли ти така гарна пташко? І я тако, знаєте, тримаю, ну, тако обняв її, і я чую, як в тої пташки серце з грудей вилітає. Ну, я ж рукою чую, як вилітає. От. І поки нас фотографують, вона встигає повернутися до мене і шепоче мені на вухо: Сергій, ви так подобаєтесь моїй мамі. Чорт! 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 Дівко, я маю подобатись тобі, а не твоїй 47-річній мамі. Ото був облом. Але знаєте, ну це все одно було ліпше, ніж коли педану кажуть Сані, що ви так подобаєтесь моїй бабці. <laughs> От, так от, друзі, головне – це не сподобатися чиїсь мамі, чи чиїсь дівчині, чи чиїсь бабці. Головне – це сподобатись своїй тещі. Знаєте, шляхи до підкорення серця тещі бувають різними. Зараз ми покажемо вам один з них. Уявіть собі, зять вночі повернувся п'яний додому, переплутав спальні, і зранку теща подивилась на нього зовсім іншими очима.
О, Марія Васильівна? Ви?
Віталік, можеш тепер мене назвати Машка ти.
Що ви робите в цьому ліжку?
Ой, що я тут тільки не виробляла. Я вже 10 років на мостик не ставала.
Так все, я йду до себе в кімнату.
Віталік, можеш ти в любу кімнату. Я сьогодні вночі на тебе квартиру переписала.
Боже, як я міг помилитися ліжком, а?
А ти не помилився? Моя дочка просто заснула в мене в кімнаті, а я її не хотіла будити.
То були ви? А я думав, що то наш Барсик так мені об руку терся. Боже, Боже, що ж тепер буде, а?
Я не знаю. Піду на УЗІ, то скажу.
І як я тепер маю жити в одній квартирі з вами і з моєю жінкою, а?
Знімемо з тобою квартиру. А хочеш, я дочку вижену з хати?
Це просто було якесь непорозуміння.
Віталік, ще одне таке непорозуміння і дача твоя.
Ставайте на мостик, мам.
Я вже стою, я вже стою, малий, я вже стою, малий, я вже стою.
Давайте на мостик, на мостик, на мостик.
Слухайте, я зараз можу тільки собі уявити, яка незручна ситуація зараз у тих оселях в Україні, де наше шоу конкретно зараз дивляться в одній кімнаті зять, теща і все.